Ворон – птах давній. Мудрість віків, передана письменником-філософом Мирославом Дочинцем, уже кілька десятиліть зачаровує читачів глибинним змістом. З нагоди Дня Івано-Франківська золотий письменник України завітав на Прикарпаття. З собою валіза книжок.
Книжки? А що таке книжки? Папір. Папір і друкований, сажа друкована. Ну, головне не в книжці, не те, що, а головне, що між рядками. У книжках головне, що між рядками. Те, що про, я казав про місто, правда? Це те, що ви вичитуєте там, де я навіть не сподівався, що я там написав це. Кажу, ну чому ви читаєте мої книги? Чому їх любите? Тому що це написано про мене і для мене. Нормально? Це про мене і для мене. Ну я би ніколи це не, не, <clears throat> не додумався до цього.
Попри негоду, на зустріч із улюбленим письменником прийшли близько сотні відданих читачів, здебільшого жінки. Кажуть, зустріч вживу – це своєрідна атмосфера.
Знаю його як прекрасного автора, який а, не є а, розпіарений штучно, а, якого наздоганяє слава глибинна, тому що ви подивіться на контингент е, тих людей, які, власне, купляють його книжки, замовляють в бібліотеках, слухають аудіо. Книжок він привіз багато, і я сама особисто вже кілька знову купила, а це велика... Сьогодні докупила, бо в мене майже всі його є, і виникає завжди одна і та сама проблема. Вести можна валізу двадцять три кілограми в літаку, а в мене завжди перевага.
Слово – це більше, ніж слово. Букви – це більше, ніж букви. Головне, що там іскрить між тими буквами, між тими рядками, що там залягла якась енергетика, там залягла загадка, якась, якийсь спокій, ну, якась, я знаю, якась розрада, якийсь поклик. Це дивовижні речі. Це я їм не можу пояснити і не треба пояснювати, тому що, ну, це не, не лякайтеся, що так багато цього написано. Це сорок років писав. Мені самому страшно дивитися на це.
Мирослав Дочинець – сучасний закарпатський письменник, а ще видавець, філософ, журналіст. Удостоївся Шевченківської премії за роман «Криничар». Автор активно підтримує українських воїнів. Його книги читають як на фронті, так і за кордоном.
Світ помінявся, все перевернув. Наші вороги, одвічні поляки, німці, ну це страшні вороги, бо нас виховано на цьому. Це наші перші друзі, без них ми б просто не вистояли. Наші от брати одвічні, <laughs> це страшні вороги, які нас готові і хочуть знищити.
Найвідоміше видання Мирослава Дочинця «Многії літа, благії літа». Книгу автор написав на основі унікальних і повчальних матеріалів із зошитів Андрія Ворона, сточотирирічного закарпатського мудреця та народного філософа. Одна із цитат книги «Де би ти не був, ти вдома». Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на вежі.